Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі, і ми розпочинаємо нашу любиму рубрику розпаковку загублених посилок. У нас сьогодні дванадцять посилок по шість доларів. Це означає, що це не перший день завозу, а другий день. І я не сильно покладаюсь на ці посилки, що буде щось добре, але подивимося. Як перший раз буде файно. Так, це виходить дванадцять посилок по шість доларів, сімдесят два долари за ці всі посилочки. І розпочинаємо, наприклад, з такого. Дуже щось гарна упаковочка. Глянемо, що тут є всередині. О, а як пахне. Шкода, що камера не передає запах вам. Зараз я тільки пошукаю, скільки воно коштує, але пише, що тут з натуральних продуктів воно зроблено, та свічечка. Дуже гарно якраз ми таке любимо. І що ви думаєте, я знайшов цю свічку на Amazon, і ціна мене дуже приємно порадила. Можете побачити, ось така свічка, та що у нас є. І вона коштує двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Просто свічка двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, тридцять доларів. Ото зараз ціни, я вам кажу. Записуємо. Перша посилка тридцять доларів. Але якби я бачив в магазині, я би сумніваюся, що я би потратив на таку свічку тридцять доларів. Але будемо користуватися. Так, переходимо до другої посилки. Давайте, щоб довго не ходити. Тут пише Batana Oil, щось для лиця, для волосся і для нігтів. Цікаво, якщо для волосся, для нігтів, то що його пити чи що? Сумніваюсь. Так. Глянемо, що то всередині. Так, і це якийсь спрей. Зараз гляну. Ось так виглядає. О, то запах. Такий, як арахіс перемелений. І ще якийсь пару горішок. Зараз тільки знайду, скільки воно коштує і як воно взагалі працює. Знайшов цю бутилочку олії на eBay. Хтось з рук продає за десять доларів і плюс чотири шістдесят дев'ять за доставку. То п'ятнадцять доларів це з рук. А якщо, я думаю, новий, я думаю, він дорожче коштує. Ну, запишемо п'ятнадцять доларів за цю баночку. Так, друга посилка у нас п'ятнадцять доларів. Ну, і це, щоб укріпляє волосся, нігті, шкіру. Ну, прикольна штука, будемо використовувати для здоров'я. Переходимо до третьої посилки. Давайте візьмемо таку якусь таємничу більш.
Відкриваємо. Так, її ще ніхто ні разу не відкривав. І що тут ми всередині бачимо? Щось незрозуміле. Що тут таке? Книжка чи що? Чи то не книжка? Ні, це не книжка, це якась таємнича коробочка. Виглядає таке, як ювелірне. А вдруг там якісь діаманти. І що тут у нас є? Ага, це якби ж то було тут діаманти, то якраз треба купляти діаманти, всякі прикраси сюди складати. Ну, непогано, непогано, така гарна коробочка. Зараз <laughs> знайду, скільки вона коштує. Знайшов я цю коробочку на Amazon. Відгуки дуже хороші, чотири кома сім відгука. Ось так вона виглядає. Можете побачити, як тут прикраси виглядають. Якби ще в подарунок ті прикраси давала. І вона коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. тридцять доларів за цю коробочку. Непогано. Третя посилочка і тридцять доларів. Це будемо також використовувати. Переходимо ми до четвертої посилки. Е, така взагалі без надписей. Тяжка. Її ніхто ще не відкривав. Надіємось, що буде щось цікаве. Але щось... Якась інструкція зразу пише. Угу. Пише то, що нічого не зрозуміло. Пише номер дев'ять. Хто народився дев'ятого числа, будь ласка, напишіть коментар. Ага, я <laughs> зрозумів. Це, звичайно, це номер для будинку. Тут спеціальні шурупи. Ви зашурупуєте, чи як воно називається, прикручуєте, і це на номер будинку дев'ять або шість. Хто або шостого числа народився, або дев'ятого числа, будь ласка, коментар зі своєю датою народження. Обов'язково. І ставте лайк. Прикольна штука, але ми це не будемо використовувати, бо ми під іншим номером живемо. І це відвеземо в Goodwill на благочинність. А тяжка така. Блін, в мене руки від тої олії лишають сліди такі жирні. Бо то бетон якийсь. І лишає, треба менше лапати. Все. Ставимо назад, пакуємо і відправляємо в Goodwill. Знайшов я ціну на цей номерок. Бачите, як я правило говорив. шість або дев'ять, одне з двох, як забажаєте. І ціна цього номерка виходить двадцять два вісімдесят п'ять. двадцять три долари за цей номерок, за просту цифру. Але вона бетону, то значить вона стільки коштує. Так, записуємо двадцять три долари за четверту посилку. Непогано поки що йдемо. Непогано. Переходимо ми до п'ятої посилочки. Візьмемо ось цю.
Тут якийсь малюнок таке виглядає, або це лампа, або це поливайка. Одна з двох, мені здається. Зараз перевіримо, що там всередині. Так, відкриваємо. І я думаю, що це поливайка. Це поливайка. Зараз покажу, як вона виглядатиме. А тут ще світло є. Воно типу поливайка зі світлом. Ось тут видно, як підключаєте тут шланг, вмикаєте, то все збираєте. Так, і воно також буде світло, можна включати, воно буде поливати і світло. Типу як фонтанчик такий. Ось покажу вам, що воно так, як воно виглядає. Ось такі штучки. Воно, типу, звідси буде вода текти, і воно буде ці трубки світитися по це ел і ді штучки. Зараз знайдемо, скільки воно коштує, але сумніваюся, що ми будемо це використовувати. У нас такі поливайки не цікавлять. Хіба що там, де діти, для діток, щоб забавка була, як варіант. Дуже швидко я вже знайшов цю поливайку. Ось так вона виглядає, можете побачити. Так, люди сидять, собі ставлять, так буде світитись і розбризувати воду. І воно коштує зараз зі знижкою двадцять п'ять шістдесят чотири, а так було двадцять сім доларів. Записуємо двадцять шість доларів, округляємо до більшого за п'яту посилку двадцять шість доларів. І ми це віддаємо, хто там забажає, можливо, знайомим, або якщо ніхто не забере, то відвеземо в Goodwill. Значить так, бачите? Так, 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 під двійний цей, може, ззаді більше нічого не відкривається. Тут навіть є ножки, щоб можна ставити, щоб воно собі не пошкодило. Дуже хороше. Зараз знайдемо, скільки це така гарна, гламурна. До речі, вона пасує чи не пасує? Напишіть. Дуже гарно. Така. На роботу пішов, знаєш, канапки взяв з собою. <laughs> І що ви думаєте? Я знайшов ціну на китайському Shein сайті. І оцей бокс для ювелірки вартує сто сорок три долари дев'яносто шість центів. Та ж сама фірма. Ось так він виглядає. То просто жесть. І то в Китаї воно коштує. Така дорога находка в нас. Ми його точно подаруємо, бо нам той принт нема під що носити.
І записуємо ми шосту посилку. Це найдорожче, напевно, що ми знаходили за сто сорок три долари. Точніше, сто сорок чотири. Шоста посилка сто сорок чотири долари. І ми цей бокс подаруємо. Хто забажає, може його забрати. Переходимо до сьомої посилки. Давайте візьмемо ось цю білу. Пише Вітанова, чи ну якось Нуаво. Якось так, не знаю, як воно читається правильно. Якщо вибачайте. Відкриваємо. І дивимося, що у нас тут є. О, це є ручка золота. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Жартую. Так, це виглядає якийсь як е, рамка для малювання. Ой. Ось так воно якось ставиться. Так. І отут оця, отак воно ставиться. Але воно чомусь... О, стоїть вже. Це резинка, типу старечка. І це... Ага, я зрозумів. Guest Book. Це е, книжка для гостей. Ви ставите ось так і, наприклад, ваше день народження або там якісь імени, ну, які, ну, всяке, всяке свято, весілля. Е, приходять люди, записують там своє там ім'я, побажання, там всяке, і щоб на пам'ять мати там побажання всіх гостей, там, наприклад, ювілей, там у вас там п'ятдесят років подружжя. І також там собі написав побажання там подружжя, і ви собі зберігаєте, потім внукам передаєте. Так, зараз знайдемо тільки, скільки ця прекрасна штука коштує. Зміг я знайти все разом. Воно все окремо продається чомусь. Наприклад, така книжка там коштує чотирнадцять доларів. А така доска з тими крейдою там дванадцять доларів. Ну, дамо все разом, нехай буде двадцять доларів з натяжкою. І це віддамо, напевно, комусь, кому то потрібно буде. Сьома посилка двадцять доларів. Переходимо ми до восьмої посилки. Давайте візьмемо щось ось таке дивне, щось виглядає як чотири коробки. Якийсь набір. Надію, що щось толкове буде в цьому. Відкриваємо. Ого! Це дуже толково. Ми таке любимо. Якраз можна поміняти собі ті дозатори. Так розумію, що то чотири окремих. А, от, можете побачити тут надпис. І перевіримо, чи вони одинакові будуть.
Ті баночки. Так. Ні, різні. Там hand, тут dishes. Зараз відкриваємо третю посилку. І цей колір у нас також чорний. Зараз глянемо, що тут пише. Тут пише hands. Угу. Я так розумію, тепер буде біла і писати dishes. Якщо я не помиляюсь. Якщо по логіці. Так, я правий. Ось такі чотири бутилочки. Прикольні. Можете глянути. Знайшов я ці баночки. Це вони, до речі, зі скла, я вам забув сказати. І ось так вони виглядають. І коштують вони двадцять доларів за дві баночки. Це якщо беремо чотири, це сорок доларів за чотири баночки. Дуже непогано. Так, записуємо восьма посилка, сорок доларів. І ми це будемо використовувати. Давайте переходимо до дев'ятої посилочки. Відкриваємо, заберу оце, щоб вам не заважало. Таку найбільшу посилку, яка тут у нас була. І щось мене вже там не радує. Щось таке виглядає, що якась поличка. Так, відкриваю, що ви побачили. Якась металева. Чи то не поличка, чи... Ось так виглядає. Раз і два. Раз. Знову. Відкриваємо. Тут такі дирочки, що десь воно присверлюється. І це. Чи то формочка. Ні, я думаю, то не форма, це просто якісь полички. Зараз тільки пошукаємо, розберемося, для чого вони є. Саме таких я не знайшов, але можете побачити тут. Це форма для запікання, там різні ціни. Там і п'ятнадцять доларів, і двадцять доларів. Коротше, ми даємо за кожну форму там десять доларів, записуємо двадцять доларів, і ми точно не прогадаємо. Бо дешевше воно не коштує. двадцять доларів за дві форми. Непогано для запікання. Можна всякі шарлотки робити, таке. Давайте зараз відкриємо ось цю коробочку, там де пише Enjoy. Її ніхто, здається, не відкривав, я надіюсь. Так, і що у нас тут є? Забираємо пінопласт. О, О, як пахне! Оце, якби вам передати, такий запах такої свіжості з морським бризом, щось такого плану. Зараз тільки дістати. Така гарна свічка.
Ох, як пахне, я собі біля ліжка поставлю і буду нюхати. По такі свічки я не сумніваюся, що їх хтось палить. Їх просто для декору тримають і для запаху. Зараз тільки знайду, скільки така красота коштує. Знайшов я цю свічку зразу дуже швиденько на Amazon. Пише тут це цитрус і дерево запах. І вона коштує сімнадцять доларів. І тут ще також є різні всякі запахи. Непогано. Така свічка сімнадцять доларів. Тут ціна зараз. Записуємо сімнадцять доларів за десяту посилку. Переходимо до одинадцятої посилки. Давайте відкриємо ось цю. Її ніхто ще не відкривав. Так. А, тут по бокам ще вони запакували. Так, щоб ніхто сюди не заліз. І відкриваємо. Цікаве, щось таке виглядає. Тут такі надписи виглядають як е, якісь іграшки для цього. Для дітей. Типу, щоб грати в лікарів. Тут е, якісь дуже цікаві предмети. Я не розумію, типу як щітки. Щось як чистити. Можливо, типу, чистити як лікарські ті е, всякі приблуди. Обладнання. Тут багато коробочок. Всередині не можу. Шприци. Що це таке? Дуже цікаво. Так, відкриваємо тепер кожну баночку. У нас тут що йде? Якась drink, типу чашка для напоїв. Так, чашка для напоїв раз. Друге. Ще одна чашка для напоїв. Два. Я зрозумів. Це, е, коротше, ви, наприклад, якщо працюєте в лікарні, ви купуєте своїм там співробітникам такий подарунок, сувеніри. Даєте тут різні, як шприци, я так розумію. О, дивіться, тут ще інші кольори є. І це, щоб на згадку там, наприклад, мали свої, свої ті колеги про вас. І даруєте такі штуки. Там, переважно таке на День подяки дарують один одному, такі не дуже дорогі і такі, щоб просто як в знак подяки можете подарувати своїм співробітникам. Так, дивимося зараз про ці шприци. Ну, це не шприци, це ручки у виді шприців. Я тут налякався, думаю, що таке вони продають медичне. Це ось так. Ручка. Так ви нажимаєте і можна писати. Тут назад і так. Так, чук-чук-чук.
Чук-чук-чук. Я знаю, хто у нас працює в медичному, але вам не скажу. І це буде подарунок її колегам. Так, тут щітки, давайте ще розберемося, що за щітки, але не хочу відкривати, щоб потім подарунок не зіпсувати. Це трубочки. Це ви трубочку вставляєте в сюди, і це як матчу ви п'єте. Так вставляєте, та тру-, типа, щіточка, щоб чистити ту трубочку по металеву, і собі як матчу, як чук-чук-чук-чук. І також зараз подивимося, що це виглядає. Це такі маленькі сумочки, я так розумію, це для чохли для таких бутилочок або для чогось іншого використовувати. Дуже прекрасні такі сувенірчики. Ми їх точно подаруємо і знаємо кому. Тільки зараз знайдемо, скільки воно коштує, і вам покажемо. Йшов такі чашки, але там замість е, ручок брелки, але з такими сумочками отак вони виглядають. Можете побачити, теж двадцять чотири одиниці. І воно коштує п'ятдесят шість доларів. Дуже дорого, але як подарунок на цілу команду дуже прекрасно. Так, записуємо. одинадцята посилка, п'ятдесят шість доларів. І переходимо ми до дванадцятої посилки. Останньої посилки пише тут Men Skin Care Kit. Це мається на увазі набір для догляду чоловічої шкіри. І відкриваємо, дивимося, що тут є, бо вона ще запакована, її ніхто не відкривав. Заводські плівці. Так, і де тут відкривається? Ось тут у нас зверху відкривається. Дістаємо. Ого! І тут цілий, ціла косметика для чоловіка. Ось так я вам покажу. Що ви бачили, що тут є. Тут такий крем, тут такий скраб, тут такий лосьйон, тут face wash, типу мити лице. І ще тут у мене є ось такий деодорант стік. Дайте я тільки відкрию, гляну. Ну, запах приємний, мені подобається. Шукаємо, скільки воно коштує. Це остання посилочка. Так, знайшов я їх на Amazon, але там вони зараз немає в доступності. Але є така штука, там де чотири одиниці, пише двадцять три долари. То ми давайте за одну цю одиницю додамо там два долари, буде двадцять п'ять доларів за п'ять одиниць всередині. І ми вже підрахували ці всі наші посилки. Вийшло за дванадцять посилок чотириста сорок шість доларів. Це найбільше, що в нас було колись розпаковка, мінус сімдесят два долари. Виходить триста сімдесят чотири долари.
Вигода. Дуже, дуже, дуже прибуткова. І ми більшість будемо використовувати. Все. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментар. Підписуйтесь, якщо не підписані. Всім па-па.
A while, I used to gaze into my father's smile.